Дорогі молоді друзі, национального лише два тижні тому я мав нагоду бути присутнім на Національному євхаристійному конгресі в Індіанополісі. provenientes de todas las diócesis de los Estados Unidos, Razón con más de 50.000 católicos de todas las yeparquias de los una de mucha alegría, devoción, fraternidad y renovación espiritual. Fue un día, lleno de gran alegría, fraternidad y renovación espiritual. La preparación para el congreso se hizo muy evidente la necesidad de propiciar un avivamiento eucarístico en la iglesia, reconociendo que todo nuestro mundo está herido. За три клопітких роки підготовки до конгресу необхідність і в хереб... пробудження в церкві стала цілком очевидною. Ми усвідомили, що наш світ поранений, що ми всі потребуємо зцілення, але на жаль, багато хто з нас відірвані від джерела, з якого походить наше життя, наша сила і наш мир. Світ треба оздоровлення. Ми всі потребуємо зцілення. Але на жаль, багато хто з нас відвернулись від джерела звідки проходить наше життя, наша сила и наш мир.

Презенція дес енельмунду, присутності, яка стає конкретною та реальною, коли ми самі стаємо ревхрестійним народом і присутністю Бога в світі. Дорога молодь, ми теж приїхали з далеких країн до Меджугорія до цього місця вшанування Марії, цариці миру, у пошуках джерела справжнього, спокою і всякого добра. Того миру, що є плодом особистої зустрічі з Ісусом. Y <repeat> el Espíritu Santo que habita en los corazones de los fieles, el Espíritu Santo que habita en los corazones de los fieles, Duch, calles, es quien ha llamado a cada uno de ustedes a salir de nuevo al encuentro de Aquel que es el camino, la verdad y la vida. Є той, хто покликав кожного з нас знову вийти назустріч тому, хто і шлях, істина і життя. Очевидно, що в нас багато внутрішніх ран. Ранені наші поранені наші сім'ї.

Втрата цінності життя і людської гідності. Це глибокі рани, які змушують світ людство кровоточити. Людство ми втратили мир. І схоже, що людство втратило напрямок, який вказав Бог. Часто ми, люди, поводимо себе подібно як Ірод, який наказав обезголовити Івана Хрестителя.

Будучи, нам Скільки нам бракує сильної та глибокої віри в Ісуса Христа, і ми забуваємо про центральну роль людини і та конкретної життєвої ситуації, і маніпулар по персонах або ідеологіях, які поларізують. Ми часто дозволяємо захопити себе та маніпулювати з собою людям або ідеологіям, які популяризують, розділяють і принижують того. Того, хто не поділяє наших ідей, а коли хтось нам перестає бути корисним. Y lo hacemos con nuestro enemigo. Hablamos mal de él o de ella. Lo eliminamos de nuestra lista de contactos y de nuestras redes sociales. Vigilamos los contactos y las redes sociales. Esta es la manera más común de cómo hoy en día nos deshacemos de las personas que consideramos fastidiosas y desagradables. це найпоширеніший спосіб позбутися людей, які сьогодні здаються нам недокучливими і неприємними. Але навіть після того, як ми є видали ми охоплені поганим досвідом, Ми не впевнені в собі. Постаємо неповірливі. s tem ne dovirila vama. <tutim> I tako se lako izolino, <tutim> tako izolujemo. se <tutim> i stajemo sumnima <tutim> bez druziv. <tutim> I bez značajnog doprinosa dobroti dobrobiti drugih. I bez važanja budi dobrima dla inših. A znajte čemu? Тому що ми порожні. Серед нас є порожнеча, яку ми постійно прагнемо заповнити. Але не завжди тим, що насправді нас задовільняє. Наші потреби Nuestro deseo de poseer cada vez más bienes materiales. А знаєте, порошна чи наша потреба, наше бажання володіти дедалі більшим і більшою кількістю матеріальних благ. мати доступ до новітніх технологій. Даймом о приступ до новітніх технологій

Так, ми стаємо ненаситними споживачами, маніпуляторами та об'єктами маніпуляції, тому що ми і наші серця порожні. Але ми тут. Це хороша новина. Ми тут. І добре, що ми тут. Скажи людині поруч з тобою. Як добре, що ти тут, що ми всі побачили. Як добре, що ти тут, що ми тут. Дехто, як і я, тут вперше. Можливо, інші приїжджали вже багато разів. Ми біля них Ісуса і Його Матері Марії, Цариці миру. Вона – велика мистецтва справжньої рідності і дела вердадера алегрія, вона, Марія, велика наставниця істинного миру та істинної радості. Возрадується Дух мій в Бозі Спасителі мої, сказала Марія. Сьогодні ми запрошені війти до її школи. Школи любові. Школи радикальної навчання. Школу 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 навчання. Божого слова. Школу молитви. Школу святості. Вона сьогодні нас запитує. Синку, донечко, чого ти шукаєш? Чого прагнеш? Що тобі потрібно, щоб знайти спокій і справжнє щастя? Чи хочеш, щоб упанував у мертвому серці? твоїй родині? В твоїй школі, в твоїй спільноті. спільноті. Twojej Хочеш світі. бути миротворцем в світі, те, що зробіть все, що скаже вам Ісус. Виконуйте Його волю. la lección de nuestra madre y maestra María, haced lo que él les diga. Tak proste nauczania naszej Matki i Nauczyciel Marii, дуже просто, co скаже wam zrobić. Que la paz de Jesús, la paz que tanto anhelamos, Shalom es ante todo su don. Fruto De la caridad nunca es una conquista humana. Папа Франциск нам у Фраталітуті говорить, що мир Ісуса, мир, за яким ми так прагнемо, шалом, це перш за все, його дар, пліт любові. Він ніколи не є людським досягненням. І виходячи з цього дару, є гармонійна сукупність стосунків з Богом, з самим собою іншими і з цілим світом сотвореним. Ми це також досвід Божого милосердя. Прощення і доброзичливості. Які нас здатними проявляти милосердя і і прощення, відкидаючи форму насильства і і Paz. Тому Божий мир, як дар він невіділний, щоб ми були будівничі свідки миру. Миротворці готові розпочати процеси зцілення та оновлених зустрічей. Із винахідливістю та відвагою. Багато років школа и фратніда. Мечгорія є однією школою миру і братерства для цілого світу. Марія, Край... Марія Цариця Миру зібрала в цьому святому місці за фестиваль... ювентуд... ініціатив... ініціатив... допомогою душпасторських ініціатив, таких як Міжнародний фестиваль молоди, мільйони своїх дітей, особливо таких молодих людей як ви.

Починається з яскравого, вираженого спорову серця до мовчання, до зібраності, до молитви, і до прийняття таїнства примирення. Скільки людей повернулося до віри і таїнстві у цьому місці поклоніння Марії Цариці Миру? Таїнство сповіді приносить внутрішній мир. Бо ми примиряємося з Богом, з самим собою і з іншими. Скільки людей повернулися додому з твердим наміром поліпшити свої стосунки з близькими,

Десаверсе амадо і реконціліадоти текучі, коли повернетесь додому, хай на ваших обличчях буде радість і мир, і щоб вони поб... було видно, що ви улюблені і примирені. Бо відкрийте відкрите цінність, яку ви маєте як людська істота і дитя Божа. Kada se osjetite praznim, kada povarn, kada sebe samotnjima abo porožnjima, idite do Isusa. On može ispuniti tu prazninu svojom prisutnosti. Bin može napovniti tu porožnaču svojom prisutnosti. Još jedan od dragocijenih plodova Međugorja i da je to se inkuentro da od jedan od dragocijenih plodiju Međugorja so a la vida consagrada y al santo matrimonio. Є багато покликань до священства, посвяченого життя і святого шлюбу. Muchos de ustedes presentes aquí también lo hagan. Багато людей до вас, і я сподіваюся, багато хто з вас тут присутніх impulsados durante ви будете натхнені сер... під час цього перебування або після повернення, серйозно себе запитаєте, З чого хоче Бог від мене? Який шлях святості запланував для мене Бог? Друзі, Дякую за перегляд! Варто віддатися Богові в покликання, яке надає життю сенс. Життя з метою це те, що робить нас щасливим. Навіть якщо це не завжди легке та ідеальне життя, важливо мати ясну мету. Fuente de nuestra paz y de nuestra alegría. Щоб наш погляд і наші серця були спрямовані на джерело нашого миру і нашої радості, Ісуса Христа. Не бійтеся сказати Господу так, як це зробила Марія. Не бійтеся віддати своє життя Господу. Нехай це паломництво до Меджугорія. Нехай це зустріч з іншими молодими людьми з різних країн і континентів. Razzo ci dimemovamo e cultura me. Contribuya a crear in nosotros la cultura del encuentro che promueve la paz. nas, zustrici, jaka meero, druzbi, braterstu, e solidarności. questo encuentro sia un nuovo. Для нас. Нехай ця зустріч стане для нас новою п'ятидесятницею для нас. Нехай Святий Дух відродить нас вогонь своєї любові. Нехай він пробудить в наших серцях новий місіонерський вогонь. Come mensajeros de la paz. Нехай Господь об'єднає нас і пошле нас посланцями миру, і... братерства і милосердя. Давайте не будемо забувати молитися за мир. І завжди бути миротворцями, в кожному моменті. Марія, рейна де лапа, вас благослови. Хай благословить вас Бог, і Діва Марія, цариця Миру.